Розпаковка. Замовила я ще додатково сумочку в інтернет-магазині Крила.ua. Міні-сумочку. Ось такого шоколадного кольору, приємного вона. Ось так вона виглядає позаду. Матеріал екошкіра. Ось так вона виглядає спереду. Вона маленька. Ось такий пасок в комплекті йде. Пасок гарний, але є одне але, що мені не подобається, і мені знову прийдеться йти до швеї, це все переробляти. Що мені не подобається? Ось ця фурнітура просто ходить ходуном. Я її вже носила і можу сказати, що в будь-який незручний момент на тобі цей ремінець їздить тільки так. Ну, тобто, от, я його затягую, наприклад, ось так. Якщо я його не буду коректувати на протязі дня, то в кінці дня він буде десь отут. Ну, по типу. Оце дуже незручно. І він навіть не те, що з'їжджає, суть навіть не в самій тканині, буває тканина, коли з'їжджає, а суть не в самій <laughs> навіть тканині. Я не знаю, можливо, він не з'їжджає з цієї тканини. Суть в тому, що він погано закріплений, він ось ходуном ходить. Ось ця фурнітура, яка має тримати міцно. Вона не те, що з'їжджає, вона от просто ходить ходуном і, ну, тут сил багато не треба мати, щоб, от, ну, якби. І оце все тепер треба перероблювати. Знову треба нести в майстерню. Ну, а так, в принципі, сумка класна, маленька, саме така, як я хотіла. Має два магнітика, міцних. Закривається без проблем. Ось раз і два. Щось у мене сьогодні з магнітами <laughs> не виходить. Ні, закривається вона, правда, нормально. У мене просто сьогодні щось з магнітами я не дружу. Має одне відділення. Ось таке. Тут є ще відділення на замочку маленьке. Ну, от, це максимум дзеркальце вкинути. І ще має ось таку кишеньку. Сюди можна там паспорт вкинути. Ось. Вона ось до кінця, ця кишенька. Сюди там паспорт вкинути, сюди там телефон, гаманець, сюди дзеркальце. Товщина сумочки ось. Збоку, знизу. Взагалі сумка класна. Мені подобається. Ну, ось з цим ремінцем треба щось вирішувати. Все, всім дякую за перегляд.